Доброго дня, любі дітки! Запрошую вас відправитись в гості до казки. Але, діти, скажіть, а чи бувало вам коли-небудь страшно? Як ви гадаєте, що таке страх? Страх – це відчуття, викликане чимось неприємним. Це моторошність, боязнь, жах. Іноді буває так, що людина боїться того, чого боятись не варто. У вас таке бувало? А ось з тваринами з казки "Пан Коцький" сталося саме так. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно. Українська народна казка
"Пан Коцький".
У одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й завіз у ліс. Думає:
Навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить.
Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і погодився. Ото веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому каже: «Є в мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися докупи, стали думати, як би догодити пану Коцькому. Та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки, по картоплю». Ведмідь:
А я меду принесу на закуску.
Заєць: «А я капусти». От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
Я не підбіжу, як доведеться втікати.
А кабан: «Я теж неповороткий». А вовк:
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ви зі своїм паном Коцьким прийшли до нас на обід». А лисичка й каже: «Ми прийдемо, але ви поховайтеся, бо пан Коцький вас розірве». Зайчик прибігає до них та й хвалиться: «Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас».
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан у хмиз заривається, а зайчик з-за рогу виглядає. Коли це веде лисичка пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: А ті думають: «О, от вражого сина син, що йому мало. Отак він і нас поїсть». І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. Наївся і простягнувся на столі. А кабан лежав у хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Дерево не здержало, так він додолу упав. Гуп! І просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: «От пан Коцький, який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв».
Дітки, казка вам сподобалась? А про кого ця казка? Так, про лісових звірів. А до кого ж відноситься прислів'я «У страха очі великі»? Так, до звірів, бо вони злякалися пана Коцького. А він страшний був? Ні, він був не страшний, а добрим котом. А чому саме зайчик запрошував кота на обід? Бо інші звірі його боялися. А звідки вони знали, що він такий страшний? Бо їх всіх налякала лисиця. Вона хотіла, щоб вони всі її боялися. Ось і гадайте, дітки, ця казка страшна чи смішна? До побачення!